Вітаю вас, малята! Погляньте і скажіть, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Чую, що ви кажете правильно, це жук. А що ви можете про нього сказати? Як ви думаєте, якого він розміру? А якого він кольору? А із чого складається його тіло? Дітки, а скільки ж лапок має жук? А де він живе, хто знає? А як гадаєте, чи вміє він літати? Думаю, що ви все правильно сказали про цього жука, бо ми вже досить багато всього з вами вивчили. А зараз пропоную вам виконати одну цікаву вправу. Коли жук летить, то ми можемо чути досить незвичний звук Ж. Тож пропоную зараз вам всім перетворитись на жука і спробувати подзищати, як жук. А в цьому нам допоможе ось така картинка, де жук летить. Малята, на початку вправи нам потрібно набрати дихання і на протязі всієї вправи видихати повільно його, ще й промовляти звук Ж. Спробуйте зі мною. Ж. Чи вдалося вам? Спробуймо іще раз. Ж. Молодці, думаю, що все у вас получилось. А тепер пропоную послухати оповідання Надії Калініної, яке має назву «Про жука». Тож уважно слухаємо.
До дитячого садка привезли пісок. Малюки граються. Оленка з піску зробила пиріжок. Стоїть, дивиться і радіє. Який гарний пиріжок я зробила! Коли це раптом пісочний пиріжок заворушився і виліз з нього великий чорний жук. Сидить і вусами ворушить, на Оленку поглядає. Оленка злякалася і заплакала. Підійшла Віра Іванівна, взяла жука за спинку, посадила на землю і сказала: «Цей жук не шкідливий, ти його не чіпай, і він тебе не чіпатиме. Грайся, нічого не бійся». Малята, от ви прослухали оповідання. А скажіть но, хто запам'ятав, як воно називалось? Ну, думаю, що ви правильно сказали, його назва «Про жука». А тепер спробуйте відповісти на ось такі питання. Хто уважно слухав, де відбувалися події? Правильно, подія відбувалася в садочку. А що ж привезли до садочка? Хочу вам, діти, нагадати, що намагайтесь відповідати на запитання повним реченням. До садочку привезли пісок. А як же гралися діти? Так, правильно. А що зробила з піску дівчинка Оленка? Правильно, дівчинка Оленка зробила з піску пиріжок. А що ж сталося з пиріжком, діти? Спробуйте розказати. Дітки, а хто заспокоїв дівчинку Оленку, коли вона заплакала? Який був цей жук? Що вихователька сказала про жука?
Сподіваюся, малята, що ви все правильно розказали, вірно відповіли на всі запитання. От за допомогою таких запитань можна спробувати переказати оповідання, яке ми з вами послухали. Тож, перегляньте відео іще раз, попросіть батьків, щоб вони вам задали ці запитання, а ви спробуйте переказати оповідання. На все добре, малята, до наступної зустрічі!